Сьогодні людина у своєму житті найбільше боїться стикнутися з онкологічним захворюванням. І ці страхи цілком обґрунтовані, адже онкологія – друга за частотою причина смерті після серцево-судинних захворювань. На жаль, неможливо повністю захистити себе і своїх близьких від цієї хвороби, але існує ефективна профілактика раку, яка дає змогу звести ризик захворювання до мінімуму. Щоб подовжити життя і прожити його без онкозахворювань, важливо знати, які чинники зумовлюють розвиток пухлини й уникати чи активно усувати їх зі свого життя. За словами фахівців, будь-яке онкологічне захворювання пов'язане із двома чинниками – зовнішнім і внутрішнім. Зовнішній чинник – це те, що ми їмо, чим дихаємо, в якому екологічному середовищі живемо. Внутрішній – це стан нашого організму, тобто наскільки повноцінно та злагоджено працюють його органи й системи, а також генетична спадковість, яку отримує людина від своїх батьків.
Хотів би розказати вам про запобігання, застереження від цих недуг. І сама назва в тому, що вони передаються статевим шляхом, означає відношення до стосунків чоловіка, до правильних стосунків чоловіка і жінки, періодичності цих стосунків і настороженості пам'яті про хвороби, про ці хвороби в наших стосунках. Отже, правильне відношення одне до одного якраз і є профілактикою цих хворіб, і, а звідси і профілактикою якості життя нашого з вами. Не завжди піддаються лікуванню дані хвороби. Дуже важко визначити збудник того чи іншого захворювання, що передається статевим шляхом. В різних медичних закладах користуються різними медичними схемами лікування. Не завжди ці схеми є дієвими, не завжди є підбір того медикаменту, який потрібний в даній нозологічній одиниці, при даній хворобі. Не завжди є під рукою лабораторні методи обстеження, коли можна визначити етіопатогенетичний збудник захворювання. Тобто на перебіг захворювання і на його залишки в організмі цього захворювання, дію деструктивну на організм, впливає дуже багато чинників. Найкращий метод – це є профілактика.
цих захворювань.
Щороку у понад сто п'ятдесят тисяч українців виявляють злоякісні пухлини. Більше половини хворих помирають. Кожен випадок захворювання в занедбаному стані. Як стверджують медики, хвороба настільки поширена, що до кінця вилікувати її практично неможливо. В Україні критичною вважається четверта стадія раку, коли процес виходить за межі статевої сфери і метастази проникають у віддалені органи. Проте стадія раку, наголошують лікарі, не завжди вирок, її досвід, що вдається надати допомогу. Багато залежить від сили духу людини, від її співпраці з медиками, тому шанси на життя є при всіх стадіях. Одним з найефективніших методів діагностики онкологічних захворювань є цитологічний скринінг.
Для визначення симптомів хворіб, що передаються статевим шляхом, існує, в медицині існує зараз дуже багато лабораторних методів обстеження. На перший план ще при радянській владі була дуже хороша профілактична система охорони здоров'я в ті часи, і вона, на жаль, загублена під час політичних змін в Радянському Союзі. Був розроблений, розроблений такий метод цитологічний скринінг діагностики якраз цих хворіб. Зараз в Україні дуже мало організованого жіночого населення, зокрема, і тому цей метод дискредитований дещо, але от якраз в Калуші, в Калуському районі одні з перших в області впроваджений цитологічний скринінг жіночого населення. Що це означає? Це означає охоплення цитологічним обстеженням всіх жінок, починаючи від чотирнадцятирічного віку і до кінця життя жінки. Один раз в рік кожна жінка має проходити оці обстеження. Хочу наголосити, що це є дуже важливий профілактичний засіб. Незважаючи на свою простоту, він є дуже дієвим у боротьбі із хворобами, які передаються статевим шляхом. І, зокрема, хотів би скористатися нагодою закликати жінок Калущини не ігнорувати цим, не ігнорувати приходом до лікаря один раз в рік проходити цитологічний метод обстеження на хвороби, які передаються статевим шляхом.
Онкологічні захворювання ніколи не виникають зненацька, їм передують захворювання з тривалим хронічним перебігом. А тому, щоб запобігти страшним недугам, потрібно проходити профілактичні огляди, які дають можливість попередити раннє виявлення хвороби і своєчасно її лікувати. У структурі загальної гінекологічної захворюваності п'ятдесят — сімдесят вісім відсотків становлять інфекційно-запальні хвороби жіночих статевих органів.
Хворіб, що передаються статевим шляхом, це є гонорея, сифіліс. Зараз на перший план виходять такі хвороби, збудники таких хворіб, як хламідійна інфекція, уреоплазма, мікоплазма. Це є специфічні збудники, які викликають ряд недуг в організмі людини не тільки статевої сфери, а й дихальної системи, опорно-рухового апарату, впливають на якість м'язевої тканини нашої і спричиняють взагалі негативні зміни в цілому організмі людини. Лікування проводиться в стаціонарі, медикаментозне. Лікування є не досить ефективне зараз, я би сказав так. Інфекції переходять в хронічну стадію і впливають, як я вже казав, <clears throat> на весь організм, на системи, на всі системи організму і спричиняють дуже багато недуг в інших органах і системах нашого організму. Які циркулюють в організмі, даний збудник переходить в різні стадії свого життєвого циклу, скажімо так. І він через деякий час проявляє себе в зовсім інших віддалених органах і системах нашого організму, не тільки в статевій сфері.
Одним з найбільш частих онкологічних захворювань жіночих статевих органів є рак шийки матки. В даний час важливу роль у виникненні хвороби відіграє вірус папіломи людини. Щоб запобігти папіломовірусної інфекції, лікарі радять вакцинуватися.
Проблема раку шийки матки – це надзвичайно важлива проблема. І вона, рак шийки матки, зокрема, займає друге місце по смертності серед жіночого населення взагалі в структурі онкогінекологічних захворювань. Можете собі віддати відчит, що за рік в Україні помирає біля двох тисяч жінок дітородного віку, тобто молодого віку, від раку шийки матки. Це дуже величезна втрата, колосальна втрата людського потенціалу. І якраз попередження цієї грізної хвороби є <clears throat> у профілактиці її, тобто у вакцинації. Весь світ вже користується вакциною від раку шийки матки. Ці, ці вакцини впроваджені в ряді розвинутих країн у державні програми, тобто безкоштовно вакцинуються дівчатка, починаючи від чотирнадцяти років. А чому від чотирнадцяти? Тому що вакцинувати важливо дівчину до першого статевого контакту, щоб вакцина вже діяла Коли в неї буде досвід статевого життя перший, тобто, щоб вакцина в неї була в організмі, щоб вона попередила передачу так званого вірусу папіломи людини, бо вірус папіломи людини є найпершим збудником, чинником виникнення раку шийки матки. Він є специфічний до раку шийки матки, оцей вірус. І якраз ця вакцина, вона називається зараз у нас в Україні Церварікс, і є дуже дієвим способом профілактики раку шийки матки, отже, попередження смертності дуже великої кількості жінок. На жаль, у нас тільки розмови поки що йдуть на рівні держави, щоб ввести і цю вакцину, як в пологових будинках вакцинуються від туберкульозу, від гепатиту, так само від чотирнадцятого віку, чотирнадцятирічного віку йдуть розмови, щоб, щоб вакцинувати дівчаток на державному рівні.
Щодо профілактики чи не усіх онкозахворювань, то тут на першому місці стоїть організація правильного харчування, адже виникнення тридцять п'ять відсотків усіх пухлин зумовлене саме порушенням цього принципу. На другому місці – відмова від шкідливих звичок, зокрема куріння, вживання алкоголю. Третє місце – це вміння правильно реагувати в стресових ситуаціях. І нарешті активний спосіб життя. У людини, яка багато рухається, знижується ризик захворіти на рак удвічі.